То коли до школи? Батьки івано-франківських школярів потрапили в полон чуток про початок наступного навчального року вже 18 серпня. Мовляв, влада вирішила в такий спосіб економити газ у осінньо-зимовий період. Та в управлінні освіти сумніви батьків розвіяли, як і щороку учнів у школах чекатимуть не швидше 1 вересня. Разом з тим освітяни не відкидають, що восени, ймовірно, доведеться вчитися по суботах.
Можливо, і ці дні, які будуть суботніми днями, використати все-таки для навчання, і діти ще після канікул приходять, скажімо, добре налаштовані, вони відпочили, вони зміцніли, і я не думаю, що це десь буде страждати, скажімо, там стан здоров'я дітей щодо навчання. І, можливо, саме за ці дні буде збільшений термін зимових канікул, що діти у холодну пору року зможуть бути перебувати вдома чи продовжити власний канікулярний період.
Наразі ж триває планова підготовка навчальних закладів до 1 вересня. Щоправда, цей процес триває не без труднощів, адже на заваді заморожене бюджетне фінансування ремонтів у школах та дитсадках. Також під загрозою опинилося придбання нових парт для першокласників.
Є велика потреба в придбанні парт, кошти у нас є, збільшується кількість класів, і нам би хотілося, щоб ці дні, які залишились до 1 вересня, це були пріоритетними для фінансування освіти з метою підготовки, якісної підготовки до нового навчального року.
Тож у мерії вкотре звернулися до казначейства з проханням розблокувати фінансування освітніх потреб.